Короче, всі під прицелом.
Молодец, сумка.
Все під прицелом, всі під прицелом. Єдинородний люстратор.
Почему прицелы?
А?
Почему прицелы?
Бо вони в нас під прицілом. Перунова рать бачить кожного. Високо сижу, далеко гляжу. Слава Перуну.
Не можна.
Не псується. Бачите, всі речі. Ну так це незаконно. Це, це нелегальна, це нелегальна споруда. Дивіться, е, тут є люди, які з відкритими обличчями, тут є люди, які вирішили, що для них, це, для них обличчя свої треба закрити. Я не знаю чому. Кожен хоче е, робити і впроваджувати свої ідеї в життя як може. Деякі люди, напевно, бояться переслідування, тому що е, ця шаурмяшна, вона належить представникам е, деяких нацменшин. Можливо, вони бояться переслідування. Тому що у нас вже були такі, е, відбувалися події, що відбувалися конфлікти е, з хлопцями, зі, зі студентства, тут поряд гуртожиток знаходиться, що і били хлопців і так далі, ну і дівчат. От.
Демонтаж!
Тому, можливо, хтось боїться розправи, тому вони прикрили обличчя.
Демонтаж! Демонтаж!
Ні, Білий молот працює з дві тисячі дванадцятого року.
По мафах, по мафах.
Е, ну, кожен, кожен робить це в той раз, в який він це робить. Власне, ми це не вперше робимо, деякі з громадян, напевно, вперше прийшли. Ми, деякі з нас один одного взагалі не знають. Ми просто анонсували в інтернеті, що буде в певний час акція проводитись. Власне, і ви так дізналися, тому що анонс і розсилка була по пресі. От, і ми прийшли і ліквідували. Просто демонтували це все, акуратненько поскладали товар, ніхто нічого, особисті речі, вон, ви бачите, лежать там, ніхто їх не взяв, а продукти от поклали на лоточок.
До тих ларьків зараз декількох людей, щоб перевірити їхні документи і дати їм десять хвилин на надання документів. Якщо в них немає, ми їх демонтовуємо.
Викликали? А ви знаєте, що акція анонсована, легальна вона?
Голова департаменту.
Зараз, зараз, зараз. Олександр, заявку треба подати, показати. Ось. Ну, заявка, от, будь ласка, заявка анонсована.
Згідно закону, згідно Конституції України, стаття тридцять шість, кожен має право на мирні зібрання.
Можете почитати. Так, це не це.
Реалізовує.
Ти мене перерви, я хочу послухати, про що вони говорять.
Організатор.
Зареєстровано, бачите, все є. Штамп.
Від Рудика Олександра Володимировича.
Я понял, організатор даної події, да?
Ну, він зареєстрував цю акцію.
Я понял.
Подойди ще сюди.
В рамках закону все узлагоджено у нас з вами.
Ну, у нас виклик пройшов, що.
Що ми?
Ну, ви засвідчилися, що все гаразд.
Пропустіть, хлопці, пропустіть.
Все, все, давай.
Чекай, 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 все гаразд, все гаразд.
Антон, Антон, ти йди познімай.
Кажу, не кипішу, все гаразд.
Я, ну все, все добре, я, я ж є заявником цієї акції.
Все, все.
Знімай. А, ні, чекайте, от я хочу до вас звернутися. Тут є незаконні споруди, які порушують закон. Чому ви їх не зачиняєте?
Я вам ще раз кажу, звертайтеся з усіма питаннями. Володимирська п'ятнадцять.
Ми вже там були і ще раз підемо, я
Прес-центр. Прес-центр.
А чекай, то те, це,
так розумію, бачиш, ми вже були
Прес-центр.
це наші виклик зробили чи хто?
там. Це наші зробили виклик. Я, я, так, я, я, я так розумію, що ми ще раз підемо до прес-секретаря головного управління У М В С у місті Києві і запитаємося ще раз у неї.
А, ну все, ви ж по нашому виклику, напевно, і приїхали. То ходімо. Вам з приводу акції виклик чи з приводу нелегальної торгівлі?
Ми ходили пару днів назад, але підемо ще раз і запитаємося, кого біса.
Ходімо, там нелегальна торгівля.
Все, без питань, ще раз ходимо.
Оно зачинено.
Будь-які пошкодження і в межах закону.
Это закрыто. Вы незаконным бизнесом занимаетесь.
Так рисовать зачем? А его
Мы его сейчас снесем.
Не кричіть, будь ласка, відійдіть, відійдіть.
Я говорю, зачем рисовать?
Чтобы вы еще раз его не поставили.
Руки кричіть на людину, відійдіть звідси.
Мы имеем право. Мы уже устали.
Хто?
Вы хоть один налог заплатили? Хоть один.
Тебе показать идентификационный код, что я
На покажи.
Покажіть, покажіть мені.
налога. Я налоги плачу.
Покажіть, покажіть ідентифікаційний код. Покажіть, ми ж не чіпаємо ваш заклад, покажіть
Так покажи.
Я не видела ни разу.
його. Покажіть його. Я вам просив, покажіть ваш, ваші документи.
Ой, Юля, Юля.
Покажіть мені. І ми вас не будемо чіпати, якщо ви закон постоїте.
Сейчас я вам покажу, что я лично, я человек.
Покажіть. Ну от покажіть і все. Не лічно ви, а оце от, бл...
Ребят, все, хорошо.
звизло сказати, заклад. Ну тоді ми його там закриваємо, давайте, зачиняємо його також.
Закрывай.
Немає документів.
Каким образом? Только попробуй.
Так.
Попробуем.
Я милицию вызову.
Міліція вже була щойно. Міліція вже щойно була. Міліція он є, викличе, давайте. Міліція була.
Вы порчу имущество делаете.
Це незаконне майно.
И что?
Це незаконне майно.
Так это и не ваше майно.
Так, хлопці, я не хочу з нею спілкуватися, ми зачиняємо цей МАФ, будь ласка.
А, вы же сказали, вы покупатель, а вы хозяин.
Да, я покупаю там шаурму.
А вы знаете, какими руками они эту шаурму держат?
И не отравилась, да.
Не отравились ни разу?
Нет.
Вы знаете, собаки каку кушают, они ни разу не отравились, я так тоже думаю.
Да вы что? Я очень счастлива.
Вот куда он ходит в туалет, а потом этими грязными руками заворачивает вам шаурму.
Молодой человек, я с ними давно знакома, и я знаю, что они делают все чисто.
А, вы запрещаете с ними этими продуктами, да?
У вас пост какой-то определенный.
Ой, что значит пост?
Сейчас милиция по вызову приехала, у вас тоже нелегально, так? Смотрите, какой перечень правонарушений вы допустили. Ну, вы, не вы лично, ваш хозяин.
Не я лично. Ну так не надо. Придет хозяин, к нему все вопросы. Но я должна сдать все нормально. И потом к нему все вопросы.
А вы по трудовой здесь работаете? По трудовой книжке.
Конечно. По трудовому договору.
Это разные вещи.
По трудовому договору, уточняю, да.
По трудовому договору. То есть налоги в государство вы не платите за свои работы.
Лично я нет.
И он не платит, потому что это трудовой договор.
Но он платит.
І в конверте зарплата.
Ни, ни, за, ли- ни за лицензию, то есть за то, что здесь ларек стоит, он не платит налог.
Ребята, вот придет он и спросите все его, но портить имущество нельзя.
Ни с вашей зарплаты он налог не платит в государство. Никто не будет портить имущество здесь.
Ну вот это порисовать, вы думаете, что это не портить имущество?
Граффити — это средство самовыражения.
Ну так пускай выражается где-нибудь в другом месте, а не на мафах.
Все места уже заняты.
Ребята, ищите.
Все, не бойтесь, все будет хорошо.
Ну так все, хорошо.
Вас никто в обиду не даст.
Да.
Все будет в порядке, мы вас здесь охраняем. Около двадцати человек. Два, два.